Сьогодні у нас урок позакласного читання. І тема нашого уроку звучить так: Тарас Шевченко – художник слова та пензля. Сьогодні на уроці ми з вами узагальнимо свої знання про життєвий і творчий шлях Шевченка, усвідомимо світове значення його творчості, а також розвиватимемо навички проектно-дослідницької роботи. Природа щедро наділила кріпацького сина не лише поетичним генієм, а й талантом художника, які ніколи не зраджували його навіть у години страждань і тяжкої неволі. Для Шевченка малювання стало потребою, вираженням його творчого духу. У ньому поєднувалися і боролися водночас поет і художник. Поетичних творів Шевченка до нас дійшло понад двісті сорок, а мистецьких – олійних картин, акварелей, сепій – майже тисяча двісті. Саме ця кількість свідчить про його глибоку закоханість у малярство.
Шевченко робить ілюстрації і до власних творів. Він не міг не написати портрет улюбленої героїні Катерини. Ілюстрація «Катерина» створена за мотивами власної одноіменної поеми. Зберігається вона у Києві, в музеї Шевченка. Це єдина картина, яка збереглася з часів навчання Шевченка в Академії мистецтв. Безперечно, вона є найбільш відомою. Художник зобразив дівчину босу на тлі українського пейзажу. На вродливому обличчі дівчини вираз глибокої образи. На другому плані офіцер-спокусник злодіювато оглядується.
Тарас Шевченко, як художник, займає чільне місце в українському образотворчому мистецтві. Він став першим художником, який проклав новий реалістичний напрям і став основоположником критичного реалізму в українському мистецтві. Тарас Шевченко створив тридцять малярських та графічних автопортретів. Від романтичного юнака до збагаченої досвідом, але вже хворої, виснаженої людини. Гра кольору та світла скрізь помітні різкі контрасти. Від Брюллова він опанував мистецтво творення легких напівпрозорих тіней. Останній автопортрет. Автопортрет виконано майстерно олійними фарбами. В очах такий глибокий сум, яким, мабуть, і народжені оці рядки. Минули літа молодії, холодним вітром од надії уже повіяло зима. Сиди один в холодній хаті, нема з ким тихо розмовляти, ані порадитись нема, нема, ані когісінько нема.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби невисокі, горови хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де, де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Шевченко для свідомості українців не просто література. Він наш всесвіт. Явище Шевченка – це підтвердження нашої національної гідності. До нього треба доростати всім життям.
Таким чином, сьогодні на уроці ми ще раз з вами зримо відчули велич, багатогранність таланту Шевченка. Переконалися, що завдяки своїй великій праці він показав любов до України не тільки в словесних, а й в живописних творах.